Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Я вже їду, все, їду останньою електричкою. Сьогодні теж такий був день, знов ці повітряні тривоги. Хотіла вже на три години їхати, а потім вже якось позвонила, мама мене якось заспокоїла і каже, та нічого, їдь вже вечором, що ж ти будеш в цю спеку їхати. І я вирішила вже залишитися. Тому що так, ну, нервово, дуже неспокійно. От, коли твої близькі там, а ти тут. От. Ну, вирішила вже показати, що я зробила. Да, я вам хотіла ще сказати, що у нас сьогодні вночі був приморозок. Якийсь такий, ну такий, знаєте, як він іде, вітер такий холодний, чи як він пластами, зараз я вам покажу. Я не бачила. Вчора було все чудово. От, а е, тут же в мене кабачки е, посаджені, такий мій експеримент під бутилками був. І я вже думаю, та я вже прибрала цю бутилку, думаю, він буде паритися. А це дивлюся, вийшла сьогодні, думаю, треба полити. Дивлюся, щось картопля якась странна. Подивіться. Бачите? Дивіться. Оце воно, оце воно прихватило холодом її. Я сюди, значить, в цей край, а тут з цього краю взагалі. От бачите? Подивіться, оце холод. Оце приморозок. Я не знаю, що він, як він. Ну, от по краю, от тут з цього краю, бачите, як картопля прихватилася. Не вся картопля, а отак і от оцей, оцей бік, оцей прихватився. Подивіться, <laughs> як, як до кабачків. А оце таке сталося е, за одну ніч з кабачками. Ну, я вчора бачила, що вечір взагалі холодні дуже вечора. Вчора дуже був холодний вечір. Ну, ось так, щоб, ну, ось так. Ось такі в нас, така в нас природа завжди. Отут аж прям чорне, подивіться, да? Оце отак от. Так що <laughs> тут нам спішити, бігти <laughs> попереду паровозу не треба, знаєте, саджати все. Оце таке. Колись було у нас третього червня, це вже кінець травня, колись було такий приморозок більш сильніший. У мене в сусіда вся картопля така чорна була, вся була картопля така. Ну, оце таке, оце я побачила, що був приморозок. Я вчора оце зняла цю бутилку. Ви бачите? Ну, мені не жалко, якби цих, але ж просто сам факт, да, що тільки ось тут. А огірки нормально. Я вже не закривала огірки, бо я приїхала, думаю, так тепло, що я буду вже закривати ці огірки на ніч. От, ну, там, я вам хочу сказати, що там все закрите, там, ви бачите, в мене чесник високий, там лук, воно якось закриває, там трошечки низинка, да? А от у полі, от в полі, да, воно якось йшло і прихватилося. Ну, а так тут все нормально, тут помідори, там все нормально. От, тому вже я їду і все вирішила все-таки закрити огірки. От, огірки, значить, це я залишила ще, ось так налила водички.
Бачите, оце моя розсада огірків. Поробила дірочки там в цих ем, стаканчиках і поставила у водичку. Я думаю, що вони так хай ще зберігаються, може буде якийсь такий вже приморозок, що може померзнути, як я підсаджу. Ну, я їх залишаю тут на вулиці. Вже як буде, як буде, не буду їх не в теплицю нікуди, ось так залишаю вже все. От, томати я всі свої порозсадила, все, тепличку закрила. От. Ще я сьогодні е, хотіла ще показати, що я зробила дві клумбочки. Посадила все ж таки ще там свою маленьку таку розсаду, трошечки квіточок в мене було. От, це, це я просто хочу показати, що оце я зробила, бачите, оце я вижгла оцім от, як він, проти бур'яну. Ну, вискочив, як називається. От, зробила такі от клумбочки. Сьогодні я їх скопала, воно дуже добре знищило цей бур'ян. Він був такий сухий, боже, такий, знаєте, аж весь такий, ну, такі коріння, все було винищено, ну, тобто знищено. От, і я поробила оці клумбочки, оце понасадила, <laughs> оце такі в мене малесенькі ці астрочки, оце таке. І вже остаточно там вже залишилась в мене ще пітунька, так я ще отут в другу клумбочку пітуньку посадила. Ось так, оце собі, <laughs> собі таке зробила приємність таку. От, хай росте. От і в мене ще один такий круг залишився. Може, ще якусь розсади то на тому вже тижні куплю. Бачите, оце воно ось так, воно пожовтіло і дуже чудово це копаєш, все це виймаєш, і воно сухе, пожовкле таке. Для квіт, для квітів, для квітів отакі клумбочки робити нормально, можна робити. Так, ну і все. Тут же я все просапала, вже перчики я вже закривати не буду, вже теж, що буде, то буде. От, перці не закриваю, а ем, огірки прикрила. Огірки прикрила ось так. Хай будуть в укритті. Порозсаджувала ще томатики, де змогла, і закрила полуничку. Ну, я вже не боюся, що вона померзне, я боюся, що може, може якщо град якийсь буде, на, то щоб не побив її там цих десяток, може, цих ягідок, <laughs> то мені буде дуже жаль, що якщо воно поб'є. Ну, таке. Це прикрила. Коротше, те, про це прикрила огірки. Ну і все. Більш нічого такого героїчного я не робила. Але це цілий день, цілий день щось роблю, капашуся. От. Вже набрали дельфініум набрав. От. Так все дуже гарно. Дуже тут гарно, не хочеться їхати, але завтра на роботу. Що робити? І не хочеться їхати в ці, в ці вибухи. Ну, що поробиш? Тут дуже тихо, гарно. Всім добра, всім миру, все буде Україна. Всім пока-пока.